Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. І сьогодні ми будемо готувати отакий смачний розсольник. Для приготування розсольника нам знадобиться картопля, одна цибуля така велика, стакан беру перловки, морква. Морква в мене заморожена, але це кількість одної великої моркви. Квашені огірки. Огірків я беру багато для того, щоб був кисловитий, ну, трошки кисловатий розсольник. Томатна паста, в мене томат домашнього приготування. Виберіть, який маєте. Зелень, яку маєте на, на сьогодення, і спеції кладемо теж за вашим смаком. Сьогодні розсольник буду варити з домашньою куркою. Я його попередньо приварила, покипіло воно десь в мене минут десять, не більше. І я його буду винімати з того бульйону і перекладати в основну каструлю, де я буду вже варити розсольник. Бульйон я цей іспользувати не буду, от, а поставлю вже варити в цю кастрюлю, в якій я буду варити розсольник. Кастрюля в мене десь п'ять з половиною літрів. І, і на цю вже кастрюлю я буду розчитувати кількість продуктів. Поки вариться наше м'ясо, я бистренько підготовлю крупу. Я її зараз бистренько промию під проточною водою і буду варити її в іншій кастрюльці. Це порада з мого досвіду варити крупу віддільно, для того, щоб не було мутного бульйона і щоб це ускорити процес приготування. Я все варю віддільно. Крупу варю віддільно, огірки варю віддільно. Огірки я натираю на крупній терці. І зараз я їх так само буду ставити в віддільну кастрюльку для повного, для, для повної готовності. Огірки я вже натерла. І зараз я її буду ставити бігом в кастрюльку маленьку, зварюю до повної готовності. Поки там все в мене вариться, а я швидко нарізаю картоплю. Нарізаю не дуже мілко, вона все одно потім ще трошки розкипить. От. І картоплю я вже нарізала, і тепер буду різати цибулю. Цибулю поріжемо не дуже крупно, не дуже міленько, ну так тоненько. Картоплю я буду опускати в розсольник разом з цибулею. Наш уже кипить. Зараз я приключаю малесенький огоньок, ставлю, і нехай томиться десь минут двадцять, поки ми його не кинемо разом з другими інгредієнтами в общу каструлю.
М'ясо наше вариться вже десь час, і я, мабуть, буду вже кидати картошку. О, так. Зараз я її помішаю. І хай собі. Курка в мене жирна получилась, і поэтому зажарку я робити не буду. Я овочі буду сюди кидати сирові, тому що моя сім'я не любить жирну, щоб був жирний наваристий бульйон. А там ще, як смажити цибулю і моркву, то там ще додається жир. Перловка моя вже зварилася, і зараз я її буду опускати в кастрюлю. Картопля кипить, і будемо опускати перловку. І хай минут двадцять буде варитися, поки не буде готова картопля. І одразу сюди ж я на цьому етапі кладу цибулю і кладу відразу ж моркву. Зараз побачимо, скільки моркви нормально тут. Можна ще трошечки підкинути. Отак. Все. От тепер хай вже вариться до готовності овощей і картоплі. Коли овочі майже готові, я зараз буду додавати там, да, картошка вже м'ягенька, от, і вже можна виливати томат. Томат я теж не піджарюю, нічого я не пасірую, не піджарюю, я все виливаю, все в якому є свіжому вигляді.
А якщо брати магазинний томат, то скільки його додати на таку кастрюлю?
А магазинний там уже, ну, може, ложки дві, три, може. Смотри, який томат. Є дуже густий, а є соус. Це теж дивитись треба по цьому всьому. Зараз закипить, і я вже, огірки мої вже почти готові, вони вже варилися і будуть теж м'ягенькі. От, і я зараз буду додавати огірки. Огірки я не додаю ще для того, щоб була картопля не була твердою. Бо якщо тільки тут буде кислота, все, картопля буде як дуб. А щоб все було м'ягеньке і вкусне, треба огірки додавати в останню очередь.
М, який лайфхак.
Да. А огірки я для того і варю віддільно, бо тому що вони ж повинні бути все одно зваритися. Але якщо вони будуть варитися вместе з картоплею і з цими овочами, то картопля то точно буде дерев'яна.
Розсольник наш уже доварюється, картопля готова, овочі готові. І зараз огірки вже наші готові, і ми їм будемо опускати їх в розсольник. Після того, як огірки хоча б зо дві минутки покиплять, і тоді будемо солити. Бо спочатку солити не треба, бо огірки сольоні і кислі, і можуть бути, можна пересолити розсольник. Зараз воно трошки ще покипить, і останній штрих кидаємо всі спеції і зелень. Розсольник у нас уже готовий повністю. Зараз ми останній штрих. Лавровий листочок я кидаю. Зелень, укроп в мене заморожений. Кидаю. І в мене ще є петрушка. Свіжа. Петрушка в мене свіжа. Ще на городі є. Соль і перець по вашому смаку. Все. Зараз будемо закипіти ще буквально три-п'ять хвилинок, щоб була зелень проварена. І все, і будемо куштувати. Розсольник наш уже зварився, і зараз ми будемо накладати порціонно в тарілки. Дивіться, все легенько зварилося, ароматний такий. І кладемо сметанку. Прикрасимо трошки петрушкою. Якщо вам сподобався мій рецепт, підпишіться на мій канал. Для мене це дуже важливо.